Дніпро – місто, яке народилося на переправах. Його історія – це будівництво фортець і мостів, зведення найстаріших будівель і сучасних хмарочосів. Тут усе живе у контрастах – від козацьких поселень до рекордів двадцять першого століття. На вулиці Сергія Єфремова знаходяться найстаріші будівлі Дніпра. Це два казенні будинки кінця вісімнадцятого століття, зведені за циркуляром Григорія Потьомкіна тисяча сімсот дев'яностого року. На межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть тут встигли розміститися пансіони Кременчуцького училища, згодом шпиталь. У тисяча вісімсот сорокових будинки викупили. Номер вісім отримав землемір Іван Івченко, номер десять – дворянин Микола Леонов. Саме тоді з'явилися фронтони, тяглі й інші оздоби фасадів.
Їх було в комплексі шість-вісім, і вони планувалися для подальшого продажу. Тобто будувалися вони з казни, тобто з державного бюджету, потім для подальшого продажу чиновникам, купцям, міщанам і так далі. Надавалася безпроцентна навіть розстрочка там на десять років. Але так вони, як і багато проєктів Потьомкіна, так були і закинуті після його смерті.